Вітаю! Мотокоса е, якась е, надійна, потужна, тому що косити треба багато е, і часто, скажімо так. Дивіться, рекомендую вам, у нас зараз багато видів приїхало, але я вам рекомендую саме ось цю Грюнхельм. Це йде чотирьохтактна модель, чотирьохтактний двигун. В чому різниця від цих звичайних? Е, Тут треба робити паливну суміш, тобто змішувати кожного разу бензин з мастилом і заливати в бак. А тут іде е, чотирьохтактне мастило, тобто воно заливається в картер, як в, в автомобілях, грубо кажучи. Це вже набагато зручніше, вам не треба буде кожного разу готувати ту паливну суміш. Ви залили там, перші обкаточні десять годин поміняли, і потім кожні двадцять п'ять годин міняєте то мастило, або там раз в три місяці по інструкції, якщо так подивитися по регламенту. Заливаєте дев'яносто другий бензин, плюс вона набагато тихіша, ніж такі мотокоси, плюс вона економніша, ніж такі мотокоси. Тобто я вам рекомендую саме оцю. Плюс ціна в неї три вісімсот шістдесят п'ять, у нас акційна ціна зараз. Два роки гарантії. В комплекті йде в неї, е, ну, тут нормальна вже така е, ремінь з нормальними наплечниками, щоб воно все нічого не давило. Ну, якщо багато працювати. Плюс іде три диски, якщо я не помиляюсь. Чи два диски. Да, два диски. Один ось такий. Ну, зараз відкрию. Бо це все тільки що приїхало. Тобто не тільки що вчора. Да, один ось такий диск і один трьохспіцевий. Ось такий. три вісімсот шістдесят п'ять. Два роки гарантії. Оце я вам рекомендую. Хороший плюс, я вже чув відгуки за ці пили, за ці коси, у нас вже за них спрашували, саме за Грюнхельм чотирьохтактні. То я думаю, вже люди їх знають. Е, так що, на мою думку, це буде оптимальний варіант для вас саме.